Пенсії в Україні зросли на 300-500 гривень, в той час як ціни зросли і продовжують зростати в геометричній прогресії. Тобто замість довгоочікуваного полегшення для людей є чергова обіцянка, є чергова недосконала реформа, є чергова показуха того, що щось робиться. А отже, ми бачимо цю ситуацію і не можемо проходити осторонь. Треба щось робити. Звичайно, що ми не підемо заставляти нікого збільшувати нам пенсію, бо нема з чого її збільшувати і об'єктивно солідарна система не працює. Але ми маємо змогу використовувати третій рівень пенсійної системи, так як це роблять у європейських країнах. Тобто самостійно створювати собі пенсійні накопичення, роблячи це в тих самих компаніях, в яких роблять європейці, що мега надійно і мега вигідно. Як це відбувається, як відкрити такий рахунок, як це працює, наскільки часу, я розповідаю вже в індивідуальних консультаціях. Індивідуальний підбір та оформлення відбувається безкоштовно, тому що мені платите за це не ви, а компанія, з якою я співпрацюю. Відповідно, ви отримуєте персональну накопичувальну пенсійну програму, яка вигідна для вас, яка вам підходить, яка вам під силу, а я отримую свій заробіток від компанії, яка мені за це заплатить, за те, що я допомогла ще одному українцю стати на пенсії багатшим. Все чесно та відкрито, ніяких підвохів немає. А щодо самих компаній, їх декілька, і гарантій ого-го, який вагон. Тому забудьте, що там колись було. Колись було і минуло, зараз у нас 21 століття. В нас все працює так само, як у цивілізованому світі. І якщо ви не задумаєтесь про своє майбутнє вже зараз, потім може бути запізно, на жаль. То приймайте рішення, в профілі є контакти для зворотнього зв'язку або залишайте свої. До зустрічі на персональній консультації.